Добрий день, любі діти! Діти, ми потрапили в грибне царство. А грибів в лісі сила силена. Гриби ростуть в лісі на галявинах, на узліссях, під деревами, і в траві, і навіть на пнях. Які частини є у гриба? У гриба є капелюшок і ніжка, а під землею коріння, грибниця гриба. Гриби бувають їстівні і неїстівні, отруйні. Що значить їстівні? Ті гриби, які можна їсти. А отруйні несуть небезпеку для людини. Людей, які йдуть в ліс за грибами, називають грибниками. Справжні грибники бережуть ліс і ніколи не смикають гриби з землі з корінням. Гриби потрібно зрізати ножем. Давайте зробимо пальчикову гімнастику по гриби. Ми йдемо гриби шукати. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, цей пальчик тільки їв, тому й потовстів. Дітки, сьогодні пропоную вам намалювати грибок, а який відгадайте загадку. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали Мухомором. Сьогодні для малювання нам знадобиться гуашеві фарби, стаканчик з водою, зубна щітка, ватна паличка, пензлик та олівчик. Спочатку намалюємо горизонтальну лінію посередині листочка. Потім невеличку дугу одну та велику. Це буде капелюшек нашого грибочка. Від серединки нашого капелюшку проводимо дві вертикальні лінії та закругляємо внизу. Посередині ніжки малюємо спідничку нашому грибочку. Таким же чином малюємо ще два маленьких грибочка. І ще один. Це діточки нашого мухоморчика.
Зафарбовуємо капелюшку в червоний колір. Не виходячи за контур, ось так. Тепер зафарбуємо у білу фарбу ніжки нашим мухоморчикам. Спочатку під шапочкою, під капелюшком. А потім саму ніжку. Не забуваємо про спідничку. Таким же чином зафарбовуємо ніжки маленьким грибочком. Тепер зробимо ватною паличку крапки. Ось так. Коричневою фарбою намалюємо землю, на якій росте грибочок. Ось так. Та зафарбуємо. Зубною щіткою зробимо травичку. На тарілочку візьмемо фарби жовту та зелену. Ось так макнемо і ось такими рухами робимо травичку в лісі.
Ось такі гарні мухоморчики вийшли у мене. У вас все вийде, малюємо. Чекаю на ваше фото. До зустрічі!